Нині Євангеліє відкриває перед нами одну дуже розпоширену нашу проблему, а іменно лицемеріє. Коли чоловік двоєдушно веде себе, каже Господь у Євангелії нині, Лука шістдесят друге зачало, говорить із книжниками і фарисеями, а вони гордіці, вони все при власти, все депутати, вони все на високих постах, вони контролюють пресу, контролюють карні органи. І вмісті з тим остаються людьми невіруючими і лицемірами. Горе вам, каже Господь, що строїте гробниці пророкам. Да, ви хочете сказати, що ви тут, це ваша земля, що пророки були ваші, що ви великі славні. Но що ви скриваєте від людей? Ви гробите і строїте гробниці пророкам, тим пророкам, котрих повбивали ваші отці, і ви свідчите про діла ваших отців, убійць. Соглашаєтеся з ними. Но повбивали, та значить треба було. А ви їм строїте гробниці. Премудрость Божия сказала: пошлю к ним, книжникам, фарисеям і двоєдушним, і пророків, і апостолів, та із них одних уб'ють, а других вигонять. І тут звучить слово, як приговор Господа Ісуса. Да взыщется от рода сього кров усіх пророків, пролита от создання мира, от крові Авеля до крові Захарії, котрого убили між жертвенником і храмом. Да взыщется, най взыщется от рода сього коварного книжника і фарисеїв кров усіх пророків. Приговор Божий. Всякий, хто підняв руку на пророків і на апостолів, які би не робив пам'ятники, кров їх буде вопіти перед Богом о наказанні безбожних гонителів. Горе вам, законники, каже Господь нині в Євангелії. Хто такі законники? Котрі нібито знають закони, Слідчі, прокурори, судді. А на поверху оказується, що або не знають законів добре, або роблять вид, що не знають. Но то, що не виконують, то легенько доказується тим, хто пообщався з ними, з ужасом удивляєшся, що вони не взирають на вимогу закона, а лише то, що їм дали смс-очку или що їм приказали по телефону. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, самі сте не вийшли і входящим мішаєте. Коли прийшов Ісус, Месія, а вони його розп'яли. Він не вписувався у їх згублені поняття про Месію і про релігію. І коли прийшов подлинний Месія, вони вирішили собі далі отодвинути пророчества. Но раді чого? Коли судять чоловіка, не судять за злочин, а судять за всякі мелочі, а до кожної цепляються, а ту мелоч потім трансформують. Коли збиралися много народа, дуже тіснили, почав він говорити сперва ученикам своїм: бережіться закваски фарисейської, котра є лицемеріє. От почому сьогодні чуємо голос таким книжникам фарисеям. Горе вам, законникам, що ви взяли ключ розуміння, мається в виду і розуміння релігійного, самі ви оказалися безбожниками і других у царство не пустили. Захватили церков, а люди у них не є. Або на ключ закривають, сюди не йдуть. Релігію купили в Турції. Ніхто із карних органів публічно не перейшов у ту релігію. Однак карні органи судять нас, чому ми не ходимо туди. А ви кажіть нам приклад. Постройтеся всі, слідчі, поліція, прокурори, судді. Постройтеся в шеренгу, хочемо бачити, як ви каєтеся, як ви крещення получаєте, як ви там все причащаєте, як ходите кожну неділю до церкви. Ні, ні одного случая. Мало того, ми ще сказали то і уніатам. Уніати нині такі проповідники нової турецької релігії, а ми їм теж ми кажемо, а ви чому не пішли туди? А їм теж не треба. Тому ми сказали, ми держимося нашої православної релігії, канонічної від Кирила і Мефодія, а Кирила і Мефодія через історію до апостольської столиці нашої Андроніка Апостола, котрого у древні часи апостол Павел послав туди і поклав. Воістину ми держимося того православ'я, котре є спасительноє. Господи, благослови наших людей, щоб берегли віру свою православну канонічну, щоб ніякі лицемір'я цього світа нас не купили, щоб і ми не повторяли такі лицемірні висказування або поведінку лицемірну, бо лиш будучи вірними нашій вірі, вірі предків наших, ми тут діти Божі, возростаючи во Христі, а в вічності, в'єдно із святими нинішніми нашого святого Астахія, апостола сімдесяти, преподобного Спиридона Никодима Києво-Печерських, а також преподобної Марфи Константинопольської і наших святих, зможемо і ми, по милості Божиєї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.